Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І Він зараз дає нам спасіння, зцілення від хвороб і прощення гріхів. І одного разу е, хочу прочитати послання до Римлян, дванадцята глава. Е, Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму, і не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. І апостол Павло, він тут пише, що якщо ми приходимо до Бога, то потім що потрібно робити? Потрібно, він пише, не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму. Потрібно читати Біблію і міняти наше, оновлювати наш розум, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. Щоб ми пізнавали, що є Божа воля, в чому вона полягає, що Бог є світло і все, все, що Він бажає для нас, для кожної людини, для своїх дітей, це є Божа воля є добра, приємна і досконала. Щоб ми пізнавали, наскільки сильно Бог нас любить, щоб ми пізнавали, що Він турбується про нас, віддавати всі наші потреби в молитві Богові і не сумніватися в Його любові. Не сумніватися в тому, що Він добрий батько, Він Спаситель, який воскрес, який повний милосердя і який хоче нам допомагати. Його, його воля є добра, блага й милосердна. І е, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що е, Ісус Христос, Він вас пробачив, Він дає прощення гріхів, Він дає спасіння і Він дає вічне життя. І Він тепер живе в вашому серці, і тепер ви більше не сирота, а у вас є найкращий друг, найкращий брат, і у вас є найкращий батько, це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тепер потрібно змінювати своє мислення, читати Святе Письмо і пізнавати, що таке є воля Божа, що, щоб мінялось наше мислення, щоб ми починали, наш розум – це наче поле, це наче город, де потрібно працювати, і погані думки – це як бур'яни, з якими потрібно боротися і виривати їх. І ми наскільки звикли до негативного мислення, що Бог до нас як розмовляє? Він розмовляє до нас, що все буде добре, що в тебе все вийде, що ти будеш успішним, що ти будеш переможцем, що все погане скінчиться, щоб ми стояли в вірі і отримували обітниці від Бога, що хвороба пройде, якщо потрібно, то скільки потрібно, стільки будемо молитися, але що ця хвороба, вона піде, або ще невідомо, з чим ми боремося в цьому житті, але настільки ми звикли думати негативно, і потрібно боротися з негативними думками, тому що Бог, він завжди говорить з нами позитивними словами, а диявол, він завжди дає нам такі думки негативні. І знаєте, диявол це він не десь там далеко, не якийсь там, як от ми дивимося в фільмах, що він там якийсь такий страхітливий, але він просто говорить в, наші, в наших думках. І все це не, він приносить сумніви в наше серце, в те, що Бог не благий, те, що Бог нас не чує, те, що Бог не зможе нам допомогти, те, що ми там, якщо ми вчимося, то ми не зможемо там щось вивчити, або якщо там займаємося бізнесом, то не буде успіху. Ну, різні речі. Бог каже, Бог дає надію, і коли ми молимося і просимо щось у Бога, наприклад, щоб пішла якась хвороба, і якщо ми одразу не відчуваємо, а воно продовжує боліти, то е, диявол, він приходить з такими думками, що ти нічого не отримаєш, нічого не одержиш, це буде продовжуватися. Е, Ісус Христос, Він каже, що е, я забираю твою хворобу, я забрав її на хресті, е, я даю тобі зцілення, звільнення. А диявол, він каже, це ніколи не, прики... не припиниться, ти будеш хворіти все життя. І потрібно боротися з цими поганими думками, потрібно боротися з цими сумнівами. І як з ними боротися? Потрібно вголос говорити, говорити, що я не приймаю, що я зцілена в ім'я Ісуса, що все буде добре, я буду успішна, що ця біль, казати, от, біль зникне, я тебе не приймаю, геть пішла з мого тіла. І казати, що все буде добре, я буду успішна, і мої діти будуть успішні, і все буде добре, і, і що Бог за нас, хто проти нас. Ну, тому що ми настільки звикли до негативного мислення і настільки часто до нас приходять оці сумніви, і я не, навіть один раз подумала, про що ми балакаємо завжди. От це, от ми зустрічаємо своїх подруг, або ми по телефону розмовляємо з кимось, і наскільки ми звикли говорити негативно.
Ми завжди звикли казати, розповідати, які ми хворі, або розповідати про свої невдачі. Настільки наше мислення, воно заточено на негатив. А е, негатив – це все не від Бога. Бог, коли Він говорить до нас, то Він каже позитивно, то е, всі його слова, вони з надією, з вірою. А наскільки ми звикли об, е, обговорювати все, що сталося лихе, е, або ці всі хвороби, або ще щось. І потрібно боротися з цими думками, от наш розум, це наче говорити, виривати ці бур'яни. І просто говорити, що все буде добре, що б я не бачила, але все буде добре, Бог є моє спасіння, Ісус Христос воскрес, Він поруч зі мною, ця хвороба піде, хоч може і зараз я не бачу, але ця хвороба все одно піде, вона мене залише, тому що Христос забрав всі мої гріхи, всі мої хвороби. Ісус моє спасіння. І якщо Христос живе в нашому серці, якщо Його кров, це вона омиває нас від гріхів, від хвороб, то там не може залишатися ніяка темрява, ні хвороби, ні сумніви, ні невірство. І не будемо сумніватися в Божій любові, краще будемо сумніватися в наших сумнівах, краще будемо вривати оці, оцей весь негатив з нашого розуму. І одного разу я також подумала, що е, цікаво так, от як було в Едемському саду, е, коли вони, коли Бог створив Адама і Єву, і, і я так думаю, що в них взагалі не було негативного мислення, що, тому що не було хвороб, тому що вони тоді ще не пізнали, що таке є зло, вони знали, що є добро, вони приймали Божу любов, і вони любили один одного, і вони жили в раю, і все було добре, і не було зовсім негативного мислення. Але потім, коли дьявол спокусив Адама з Євою, то коли вони скуштували оцей плід, який не е, заборонено було куштувати від дерева пізнання добра і зла, то що вони тоді пізнали? На що відкрились їхні очі? Вони пізнали зло, вони, е, що прийшло до них? Непослух, недовіра Богові. І прийшла смерть духовна, відділення від Бога. І тоді прийшли оці всі хвороби, і тоді прийшло негативне мислення, прийшли негативні думки. А до того, як Адам з Євою, тобто це негативне мислення, це наслідки гріхопадіння. І ми настільки наш розум, він заточений думати завжди негативне все. І наші думки потім, вони впливають на наші дії, на те, що ми робимо, на все наше життя. І тому найголовніше, от коли ми приходимо до Бога, ми отримуємо прощення гріхів, спасіння. І дуже важливо міняти наше мислення, міняти наше мислення і робити його таким, як написано в Слові Божому. Якщо приходить думка, що у нас нічого не вийде, то що все буде погано, то ми кажемо, що Бог сказав, просіть і буде дано. Бог сказав, що не турбуйтесь, я за вас потурбуюсь.
Що Бог сказав: моліться за зцілення, і я дам вам зцілення. Що е, потрібно говорити Слово Боже прямо вслух, тому що важко одними думками вигнати другі думки. Потрібно просто от казати, що я Боже творіння, я Божа дитина, все буде добре, Бог зі мною, в мене є батько, який мене любить. І, і це все правда. І жити, і, і, і боротися з цими думками, тому що наше таке мислення негативне – це наслідки гріхопадіння. От як прийшли хвороби в цей світ, смерть прийшла духовна, так само і прийшло оце негативне мислення. І недаремно Павло він каже, що е, не будьте такими, якими ви були раніше, коли ви жили в цьому світі, не знаючи Бога, а міняйте своє мислення, міняйте свій розум, міняйте те, що ви думаєте, тому що е, спочатку ми щось думаємо, а потім ми щось робимо. Е, тобто міняти наші дії і міняти наші думки. І якщо ми будемо отримувати перемогу над цими поганими думками в своєму житті, то тоді ми буде, тоді в наше життя буде приходити перемога і у всі наші справи, у всі наші діла. Тобто все починається з нашого розуму. І йде війна в цьому світі за що? За, за наш розум. Тому що все, що люди роблять, вони спочатку планують, вони думають про це, вони пишуть плани, а потім це все сповнюють. Отак художник, він спочатку е, щось задумав, потім він, е, потім він намалював це, або архітектор, спочатку він намалював, е, який буде будинок, а потім вже вони будують. Тобто йде війна за наш розум. І кому ми будемо, кого ми будемо слухати? Або добро говорить до нас, Бог говорить до нас, і Він завжди каже, що все буде добре, Він дає нам надію. Або дьявол приходить і бреше, і обманює нас, тому що він Єву із Адамом обманув. І так само він і зараз, він брехун, і він обманює нас, що у нас нічого не вийде, що Бог нас не чує, що взагалі Бога немає. І ми, нам потрібно боротися з цими думками і просто казати, що я Божа дитина, Бог мене любить, всі мої гріхи пробачені, прощені, я зцілений, всі ці хвороби вони підуть, тому що там, де є Бог, нема хвороб. І просто не здаємося, не здаємося і віримо в перемогу любові в нашому житті, в перемогу Бога в нашому житті. І якщо у вас є потреба, і у вас щось болить, і просто я хочу вас благословити, тому що сила наших слів, вона е, наші слова мають велику силу. І е, це просто, просто все, що ми хочемо, щоб прийшло в наше життя, нам потрібно це говорити. І знаєте, ті люди, які не віруючі, вони не ходять до церкви, але вони це знають, і вони знають ці всі духовні закони, які взято з Біблії, і вони це використовують. Вони знають, що потрібно говорити, мріяти, планувати, і що якщо ми не будемо сумніватися, діяти потім по нашим планам, то все це здійсниться. Вони це вже, вони це все знають, але вся ця мудрість, вона взята з Біблії. Тому я хочу вас благословити, помолитись за вас. В ім'я Ісуса, я, Дух Святий, зійди на цю людину. І в ім'я Ісуса я наказую, геть пішла всякий дух немочі з цієї людини, залиш її. І я наказую, нехай підуть всякі сумніви з вас, нехай прийде віра, і нехай Дух відкриття, Дух Святий відкриє вам, наскільки сильно Бог вас любить, наскільки, наскільки сильно Він бажає вам добра, Він бажає змінити ваше життя, заспокоїти вас. Боже, я благословляю, нехай геть піде всяка біль з рук, з ніг, з голови, з хребта. Якщо болить хребет, нехай вирівняється хребет прямо зараз в ім'я Ісуса. І е, робіть щось, що ви не могли робити, е, і нехай ця біль піде від вас в ім'я Ісуса. Нехай відновиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса. Нехай працює правильно в ім'я Ісуса. Я благословляю. І нехай буде успіх і процвітання в вашому житті в ім'я Ісуса. Амінь.